Всім привіт! Вітаю вас на каналі Творче життя. Як завжди, перед вами ниточки, ви вже їх бачили в моїх відео, але сьогодні я знову з ними для того, щоб анонсувати участь мою в С П вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять три, які проводить Марусина скринька рукоділля, пані Маруся та е, мій творчий простір пані Ліна. От, е, я м, буду брати участь у двох номінаціях. З молочної е, пряжі планую в'язати кардиган, тому це буде е, номінація «Осінь. Найкраща пора для натхнення», в'язані речі для дорослих. І е, такі помаранчеві кольори – це е, вишиванка для захисника. Е, номінація «Із кожною осінню я розквітаю», інші види рукоділля. Проекти я вже почала, вони е, в мене на ледь е, початому етапі. Зараз я вам продемонструю, що я маю на сьогодні. Перед вами мій майбутній кардиган. Е, в'яжу я його гачком. Він буде складатися з двох ось таких елементів, які поєднуються між собою. Склад пряжі тут бабінна пряжа з мериносом, кашеміром та бавовною. Ось такий кардиганчик планую для затишних вечорів осінніх, вересневих. Зараз вам приближу і покажу. Це не однотонна пряжа, як бачите, ось вам добре передається. Це такі вкраплення твідові, різнобарвні, такі. От. І сподіваюся, що в мене все вийде в моїй задумці, а головне, що в мене вистачить пряжі на мої задумку. Це в'яжу я на сорок восьмий розмір. От. І буду рада приймати участь цим проектом у такому чудовому С П, організованому нашими дівчатками. А другий проєкт – це ось така вишиванка для захисника. От. Так, засвічує, не передаються вам правдиво кольори, ну ось якось ось так. Це, я вважаю, що ще навіть не двадцять відсотків роботи, бо коли я вишиваю погруддя повністю, я вважаю, що це сорок відсотків роботи. Тож, а тут навіть ще й половинки немає вишитої погруддя, то це навіть ще десь лише п'ятнадцять відсотків роботи. Взагалі, в мене така вкладається сюди мотивація, так як вишиванка вишивається на льоні кольору хакі. От, і шовковими ниточками та нитками канаріс, ага, такого жовто-гарячого чих відтінків. І от в мене таке складується враження, що це перехід з весни е, такого зеленого кольору до стиглості е, хліба, зокрема пшениці, злакових, так, ячменю. От, і таку вкладаю сюди підтекст мудрості, такої від юності до зрілості. Чомусь мені так вбачається цей і візерунок, і мотив, і таку енергетику я сюди вкладаю. Тому я вирішила взяти участь із цим проєктом також. От, сподіваюся, що я восени таки її закінчу. От, і беру участь у пункті п'ятому, і з кожною осінню я розквітаю знову інші види рукоділля. Е, такі мої наміри. Е, жодного разу я ще не брала участі в чомусь подібному, тим більше з е, двома видами рукоділля.
Не тільки в'язання, а й вишивки. Мені цікаво оцінити свої сили, цікаво, як будуть просуватися проекти, чи буде це мене мотивувати, чи якось буду я рухатися швидше, тому що я в своїх роботах дуже повільна, такий собі равлик. Але е, вирішила, дякуючи дівчаткам, мені натрапила випадково вчора на відео Марусі, і мене дуже це надихнуло, і я вирішила спробувати взяти таку для себе авантюрку. Дякую, дівчатка, дуже вам за організацію, за ідею і успіхів нам усім, кожному учаснику в цьому С П. Сподіваюся знайти нових друзів, однодумців і приємно провести час в творчій атмосфері. Дякую за увагу! Чекаю на ваші відгуки, як вам мої роботи. Буду рада кожному коментарю. До нових зустрічей!